Зараз ми оглянемо дві сімейки з матками штучного запліднення. Виведені ці матки від дочки Б триста п'ятдесят Томаса Рупеля. От, матки, була партія дванадцять маток, десять маток уїхали на Білорусію, дві матки остались в мене. Ну, зараз подивимося, що там за бджоли, що там змінилося. Ну, матки було їм достатньо часу для того, щоб вони змінили повністю всю бджолу. В принципі, ці два корпуси — це вже їхні, їхні сімейки, їхня робота. От, заглянемо. Надінемо сітку на всякий случай. Що верхній корпус, не сказати, що з медом. Значить, прийдеться їм давати мед від других сімей. Видно, яка бджола. Іди ближче подивись. Значить, бджола вся однотипна. От. Воно тут уже вийшов розплід печатний був ось трошки. Значить, така бджола вся одна в одну. Бджола спокійна, от видно печатний розплід. Трошки бджіл розженемо. Ну отак. Ось. Мед не запечатаний. Ну, явно, що треба буде давати їм корпус меду з другої сім'ї. Це ходок зроблений. Значить, так, ось відкритий розплід іде. Тут і яйця. Десь повинна бути і матка. Ось і матка ходить наша.
Значить, номер сімдесят п'ять. Чешські ополітки. Це в мене перші дві е, планшетки ополіток, які я клеїв матки штучного запліднення, це були чешські. Далі були польські, вже такі блискучі вони. Це ще з тих двох перших, з перших двохсот маток. От, ну, видно, маточка, тільки кінчик трошки темний. Бджола однотипна. Розплоду в неї ще досить печатного є. Бджоли, по суті, ну, можна сказати, що два корпуси, но не повних два корпуси все-таки. Тобто тут десь так на рамок сім даданівських бджоли приблизно. Щось у крайні рамки тут видно, тут досить мало бджоли. Така десь сила зараз. Значить, пізніше витягнемо один корпус, заберемо з малометками, з разними, з вищим розплодом. Дамо їм верхній корпус просто від запасний від другої сім'ї повномедний та будуть зимувати. Так. Це я її витягував аж звідси десь. Видно, що бджола досить спокійна. Тут реакції практично немає. От бджола досить спокійна бджола. Так, оглянемо її сестру. Взагалі-то досить уже прохолодно. Так, ночі взагалі холодно вже. Зараз десь біля там градусів шістнадцять тепла. Бджола веде себе досить спокійно. Ну, тут видно, занесли. Бджола теж така жовта.
Однотипна. Хоча є бджоли, які ось з одним тергітом, а є що з двома тергітами. Тобто все рівно бджола жовта, але трошки отак. Значить, тут, тут верхній корпус з медом. Да, тут верхній корпус з медом. Видно, печатка темна. Не пам'ятаю, мабуть, можливо, я навіть тут і давав цей корпус. Тому що тут до тої видно, що меду в верхньому корпусі практично, ну, мало, одним словом. І цей верхній корпус повний. Ну, щось не пам'ятаю. Треба дивитися по записах, чи то я давав корпус, чи то, значить, був. Так, ну бджоли тут теж рамок на, можна сказати, рамок на сім. Ну, дивлячись верхній корпус і нижній. Повних двох корпусів тут бджоли немає. Бокова ось практично вуличка з невеликою кількістю бджоли. Значить, відкритий розплід. У невеликій кількості засіву, якби на цій рамці тут нема. Так, дивимося далі. Так, тут є засів. Така маломедна, де виходив розплід, видно. Ну, ось печатний розплід. Печатного трошки розплоду, по краях ще засів навіть є. І тут печатний. Так. Відкритий. Відкритий. Відкритий розплід.
Малометка. Так, ну що, маточку не бачу.
Ту не дивився. Цю рамку кажу.
Угу. Ще раз бігу. Придивимося. І теж тут практично, практично теж пуста. Так, матку не побачив. Ну, хотілося б знайти маточку. Можливо, верхній корпус. Ну, там, в принципі, мед.
А ось і наша матка. Ну, дивимося. Цей трошки кінчик чуть-чуть темніший. Матка номер сімдесят чотири. Значить, отака. Ну ось. Ось така. Ось такі дві сімейки. Значить, це сестри. Сестри білоруських, білоруських тих маток, що уїхали на Білорусі. Все, так, А так оглянули дві сімейки. Значить, бакфаст. Ну, будемо бачити, як вони будуть зимувати. В одну треба додати меду, в другий корпус меду верхній є. Ще пізніше трошки переглянемо, значить, долимо лишні рамки, додамо меду, де потрібно буде, будуть зимувати. Бджола вся її, буде видно, як перезимує, з весни буде видно їхній старт. Ну і зрозуміло, що слідуючий сезон вони можуть вже показати, на що вони будуть здатні взагалі. Такі дві, дві сімейки.